Привіт! На цьому занятті ми з тобою навчимося користуватися основним інструментом Photoshop, на мою думку, це пензель. Чому я називаю його основним інструментом? Тому що на базі його роботи, на базових його принципах побудовано ще половина інструментів Photoshop, тому, освоївши пензель, ти зможеш зрозуміти, як працювати і з ними. Тож, давай. Перше, про що ми поговоримо, це про розмір пензля. Найшвидший, але не найпростіший варіант – це ми правою клавішею миші клікаємо і вибираємо його розмір, який нам потрібен. Це незручно, тому що ми, підбираючи, от, наприклад, мені треба промалювати ось цей от кінчик пелюстки, я мушу підбирати, дивитися, це не дуже зручно, але це один з варіантів зміни розміру пензля. Давай навчимося відразу робити це правильно. Так, нелогічно, але дуже-дуже зручно. Затискаємо лівою рукою, затискаємо Alt на клавіатурі і праву, та що справа, так, <laughs> праву клавішу миші. Затискаємо і тягнемо мишу фізично ліво-право. І ми змінюємо розмір пензля. Спробуй. Далі наступна характеристика пензля – це його жорсткість. Через праву клавішу, просто щоб показати, ми маємо 100% жорсткість. Наприклад, ось так. Половина і нульова жорсткість. Бачиш, наскільки в нас жорсткі чи м'ягенькі наші краї. Я натисну F12, скину все до початку, те, що я намалював. Дивимося, якщо ми через Alt, права клавіша миші, ліво-право змінювали розмір, то догори донизу ми змінюємо жорсткість пензля. Спробуй. Окей. Наступна характеристика пензля – це є його колір. Тут є декілька варіантів. Саме такий зрозумілий, да, логічно, ми можемо клікнути на передній колір, на передній квадрат. Вибрати будь-який колір звідси, малювати ним. Значно простіший спосіб, тримаючи Alt, ми можемо вибрати будь-який колір з існуючих. Це значно частіше буває, тому що якщо ми обробляємо обличчя, хто його знає, який колір шкіри серед оцих от мільйонів кольорів, так? Тобто ми просто беремо пробу кольору і відразу цим же кольором ми малюємо. Alt, тримаємо Alt, клікаємо, і в нас цей колір. Далі наступна штука. Ти бачиш, що в нас є два кольори. Передній і задній так званий. Ми дуже часто цим будемо користуватися. Як правило, це буде для чорного і білого кольору. Для того, щоб перекинути з переднього кольору на задній, мишкою це робиться через оцю от клавішу C, але значно зручніше клавішою X. Ой, X.
Brush, X. Я малюю одним кольором, X я малюю іншим кольором. Для того, щоб скинути кольори на стандартні, можна використати оці от маленькі квадратики. Стандартними кольорами є чорний і білий. І ми також ними часто будемо користуватися. Давай натиснемо F12. Я покажу ще одну дуже важливу штуку, якою користуватися ми будемо постійно. Це є непрозорість пензля. Я вибираю якийсь колір, ну, до прикладу, такий, щоб видно було. От. І зверху, ось тут завжди має бути звичайний. Це треба буде перевіряти тобі час від часу, бо інколи там люди щось клікають, це просто з досвіду. Ми маємо непрозорість, маємо потік, ми будемо працювати з непрозорістю. До прикладу, якщо я при 100% непрозорості проведу ось так от, ми бачимо, що пензель малює. Якщо я візьму, натисну клавішу 5, мені попадеться 50% непрозорості, вибереться, так? 50%, 1. У мене 10% непрозорості. Я візьму м'ягенький пензель, так, жорсткість 0. От, права клавіша миші, догори протягнув. Візьмемо, скажімо, якихось 20 умовних там цей. І я можу нашаровувати, робити це м'ягенько. Бачиш? Через непрозорість. Де більше, де менше. Художники відразу зацінили цю всю функцію. Якщо серед глядачів такі є. От. Це дуже-дуже зручно, тому що малювати ось таким от як жорстким варіантом, ну, воно <laughs> не точно, не завжди таке потрібно, скажімо так. Є ще зміна форми пензля, проте я його практично не використовую, хіба для цікавості. Як правило, при ретуші фотографій використовується стандартна кругла форма пензля. Можеш поклікати, подивитися, але все рівно повернутися потім до звичайної круглої. Ну і давай я покажу ще один ось цей от його сусід, пензель змішування. Постав, будь ласка, налаштування 20, 20, 20. Тут очистити пензель. Ось такі от параметри постав. І ми переходимо. Для того, щоб зрозуміти, як працює цей пензель, давай я тобі покажу на такому прикладі. Ось, ми обираємо пензель. Зверни увагу, що форма в мене змінена. Форма міняється ось тут. Це зроблено виключно для того, щоб я, працюючи гарячими клавішами, бачив, що в мене вибраний якийсь інший інструмент і звернув увагу, що це в мене вибрано. Так? Тому що клавіша для них і для того B, і для цього B. Shift-B можна перекидатися між всіма варіантами пензля. Ну, це вже таке. Shift-B. Навряд чи ти будеш використовувати Shift. Тож, ми маємо пензель змішування, маємо приблизно ось такі от налаштування, так?
Давай подивимося, як воно працює. Я затискаю і просто рухаю ось так от. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. І в мене змішуються сусідні кольори. Бачиш? Причому, давай я поставлю, щоб краще було видно. Якщо я тягну з одного на другий, воно перетягує його ось таким чином. От. Якщо я візьму 20%, 20 я сказав. Що за діла? Photoshop інколи підглючує. Це його традиція така стародавня. От. І ми можемо це трішки м'якше робити. Ось такі от речі. F12. Тобто ось тут, якщо б мені не потрібна була текстура, тому що ми її вб'ємо, по суті, текстуру, так? Якщо б мені вона не була потрібна, я би міг її ось таким чином просто розмити. Так? Наприклад, якщо це ось така от баночка. От, я можу взяти, знайти ось тут. Я можу його іншими способами забирати, проте в мене є пензель, я можу це порозмивати. Ну, до прикладу, ми ще повернемося до цієї баночки. Просто показую як варіант. Так? От. Ось таким чином. По факту це все. З пензлем ми будемо працювати багато, прям багато-багато. Я думаю, що трішки потренуватися і все тобі стане зрозуміло. Пробуй!